Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
А я нагадую всім, хто щойно приєднався до програми «Інтайм» на хвилях Radio «Golos Nadii», що сьогодні ми говоримо про план Бога. Власне, доля це чи вибір. І сьогодні для такої серйозної розмови ми покликали священнослужителя Михайла Вільчинського. Пане Михайле, вітаємо вас!
Да, добрий день, добрий день.
Добрий день, дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці?
Да, слава Богу, я в безпеці. Сподіваюсь, що всі ми, всі наші радіослухачі, всі люди України також в безпеці. Дякую.
Це точно. Так, Михайло, маю до вас питання от в контексті теми. Хочемо саме з духовної точки зору поговорити про концепт долі як такий. І, власне, чи зустрічали ви десь, читаючи Біблію, щось про долю? Якщо так, то що саме? Що це за така концепція долі?
Ну, е, дякую за запитання. Я так розумію, що вже, е, вже у вас відбулася якась певна розмова на цю тему, але пару слів. Напевно, коли люди говорять про долю, то здебільшого вони мають на увазі якийсь такий е, перебіг подій в житті людини, який вже був визначений кимось наперед. Ось. Тобто щось таке, що було призначено кимось, в даному випадку, можливо, Богом, і це щось таке, що від людини не залежало, а вже трапляється з нею по прописаному якомусь сценарію. Ось, напевно, напевно, саме це часто мається на увазі під, під визначенням доля. Але якщо говорити про, про Божу позицію, про біблійну позицію з цього приводу, то ну, не все може тут так було би однозначно і просто, тому що, наприклад, уявімо собі, що Бог визначає наперед е, одних людей на благополуччя, а інших на бідність, там, страждання, хвороби. І тому зразу виникають свої запитання. По-перше, е, а, а чим Бог керується, коли він визначає одним долю одну, а іншим людям іншу, одним здоров'я і благополуччя, а іншим щось інше. Ось, тому, якщо говорити про біблійну концепцію долі, то, напевно, тут можна було би сказати наступне. Біблія чітко зазначає, що у Бога є певні наміри і бажання щодо людей, кожної людини чи якогось народу, але значна, в значній мірі Господь залишає рішення все-таки за людиною. Наприклад, якщо приводити деякі біблійні історії і вірші, то Бог мав певні наміри щодо ізраїльського народу, і він одного разу сказав, це книга «Повторення закону», тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, він каже так там: «Кличу перед вами сьогодні за свідків небо і землю, ось я представив перед вашим обличчям життя і смерть, благословення і прокляття. Тож, обери життя, щоби жив ти і твої нащадки». Тобто, з цих слів, навіть коротко, можна зробити який висновок? Що Бог, Бог чітко говорить про те, що Він бажає людині добра, але можливість вибору залишається за кожним особисто. І це значною мірою визначає, якою буде доля або життя тої чи іншої людини, чи народу, чи якоїсь спільності.
Михайле, а якщо говоримо от в контексті християнських поглядів, як ви вважаєте, чи є відмінність між словом «доля» та «покликання» саме в християнському розумінні?
Ну, дивлячись, що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про покликання. Я так розумію, що тут у нас може бути таких два варіанти значення цього терміну. Якщо говорити про покликання у значенні, наприклад, призначення до спасіння чи до загибелі, що одні люди, вони будуть праведні і врешті-решт будуть спасені Богом, а інші люди повинні бути тоді неправедними, а значить вони повинні загинути, то ось той вірш, який ми прочитали перед цим із книги «Повторення закону», там чітко можна побачити, Бог усім пропонує обрати дорогу спасіння. І кожна людина обирає, як відреагувати на те чи інше запрошення. Ось, а, вірніше, на, на це Боже запрошення. Ну, якщо говорити про покликання, може більш в такому е, буденному, життєвому значенні, е, можливо, професійному навіть, ну, тут може е, мати значення багато факторів, там, наприклад, ну, генетичні схильності або таланти, які розвиваються з дитинства, виховання, освіта, ну і врешті вибір людини того шляху, того напрямку, яким, яким людина хоче йти.
А якщо ми от заговорили вже про вибір людини, чи можете ви якось допомогти розмежувати чи навпаки об'єднати поняття Божого провидіння і як воно впливає на особистий вибір людини загалом в житті?
Ну, іноді, е, іноді під Божим провидінням, знову ж таки, можна мати на увазі якесь визначення і, і призначення наперед. Тобто провидіння – це те, що Бог призначив, і це мало би статися, і, і не інакше. Але насправді, якщо уважно читати Святе Письмо, то цьому терміну провидіння Боже варто було би надавати дещо інше значення. Це те, Це те, як, це те, що Бог передбачив. Бог знав про те, що буде відбуватися той чи інший перебіг подій. Це не означає, що Бог призначив це, що Бог прописав чи запрограмував, щоб це сталося, Бог просто це знав наперед. Ось. Е, наприклад, ну, щоб, щоб якось це може проілюструвати, в Біблії є одна історія, це перше Самуїла дев'ять шість, там написано, що двоє, двоє молодих хлопців, вони подорожували там з певною ціллю і потрапили в одну місцевість, і тоді слуга каже до цього свого господаря: послухайте, давайте ми зайдемо тут зараз в одне село, там є чоловік Божий, який все знає, щоб його не спитали, він неодмінно скаже, і все, що він скаже, те справджується. Ось, тож давайте підемо, щоб він сказав нам, що нам робити далі і, і куди нам іти. І там далі, я цитую зараз, як в Біблії написано, бо спочатку тоді в Ізраїлі кожен ішов запитувати Бога, коли, коли йшов запитувати Бога, то говорив так: давай підемо до провидця, бо народ раніше називав пророка провидцем. І ось тут вживається слово провидець. І, напевно, це одно, однокорінне слово е, із словом провидіння. Тому, що робив провидець або пророк? Він просто розповідав те, що має статися, бо йому Бог це відкрив. Він жодним чином не визначав ці події, від нього не залежало те, станеться чи не станеться, Бог йому просто відкривав, що це має бути. Ну, що таке Боже провидіння? Це те, що Бог передбачив наперед, бо Він знає майбутнє. Чи може наше знання Божого провидіння повпливати на наш вибір, наприклад, якийсь вибір в нашому житті? Ну, скажімо так, це знання Божого провидіння мало би повпливати. І добре було би, <laughs> якби такі знання вони впливали на наші рішення, коли ми розуміємо Боже провидіння і що Бог думає про це наперед. Наприклад, історія Адама і Єви. Ну, Бог же ж їх наперед застеріг, що от з цього дерева ви не маєте їсти, тому що якщо будете їсти, то помрете. Бог навмисно сказав їм це наперед, ну, але вони цього не послухали. Друга історія, це вже, наприклад, із, із Нового Заповіту, з Матфія двадцять четвертого розділу. Ісус, попереджаючи своїх учнів, каже, ось будуть відбуватися певні події, от і з Єрусалимом зокрема, тому моліться, щоб ваша втеча не сталася ні взимку, ані в суботу, тому що буде облога Єрусалиму, і ви повинні бути уважними до того, що трапиться. Ісус попередив наперед, і ці люди, які чули і знали про слова Ісуса, вони послухалися і вони втекли, і в облогу не потрапили. Тобто є Боже провидіння, є те, що Бог знає наперед, і є щось, від чого Він може застерігати, і якщо бути уважними, то, звичайно, можна уникнути, уникнути певних проблем.
Михайле, а тоді виникає в мене наступне питання. Часто, знаєте, говорять про те, що ну на все Божа воля. Тобто в Бога на нас є якийсь план, і якщо ми рухаємося з ним, то начебто ці плани виконуються. Але як взагалі ми можемо розуміти, наскільки ми вільні у своїх діях, якщо Бог все ж таки має план для кожного? І як, як розуміти цей Божий план для людини? Він змінний чи незмінний? Чи Боже, може нам Господь якось відкрити, власне, оцей свій план на нашу долю?
Е, звичайно, що так. Бог має план, і він м, має задум, він має намір і якесь передбачення щодо людини. Ось, але я, знову ж таки, ви даруйте, але я, раз ми вже не розглядаємо це в контексті Біблії, то я буду звертатися до якихось біблійних історій. І ось в книзі Ісаї е, згадується така, така цікава історія, описана в такій доволі поетичній формі. Там описуються стосунки між Богом і його народом, на той час ізраїльським народом. І ось так там гарно написано: «Заспіваю улюбленому пісню про мій виноградник». Улюбленому, тобто Господу. В улюбленого був виноградник, тобто народ Божий. На горі, в родючому місті, я встановив огорожу довкола, я укріпив і насадив добірну виноградну лозу, збудував башту посеред нього і викопав в ньому чавило. І я очікував, що він видасть виноград, але він видав тернину. Тобто, мав Бог якесь провидіння і якийсь задум щодо цих людей? Ну, з цих текстів можна зробити, що мав. І тут таке гарне порівняння. Він посадив виноградник, одобрив, обгородив, під, підвів воду, крапельний полив, якби по-сучасному кажучи, Бог мав план щодо свого народу. Але тепер ми, читаючи ці слова, читаємо, що Бог засмучений. Чому Бог засмучений? Ну, тому що Бог очікував одного, а трапилося зовсім інше. Тобто, про що це говорить? Бог має наміри, але вони не завжди можуть справджуватися, тому що в кінцевому результаті люди приймають рішення, а вони погоджуються з тим, що, що хоче Бог, чи вони хочуть собі поступити якось так, як вони хочуть. Тобто, в кінцевому результаті людина вільна обирати, як їй діяти.
А тоді ще маю нюанс. От ми начебто вільні в наших діях, можемо обирати, але все ж таки є речі, які ми розуміємо, що можуть статися в нашому житті поза нашим бажанням, поза нашою волею. Чи можемо ми якось повпливати на ці речі за допомогою молитов? Наприклад, чи можемо ми своїми вчинками чи молитвами змінити те, що, можливо, вже було передбачено Богом, що це має статися?
Цікаве питання, цікаве питання ви задаєте. Я би сказав так, що напевно можемо. Бог може мати намір щодо нас, але ж, ну, врешті треба сказати, що своє життя ми проживаємо самі. Ну, не Бог його проживає замість нас, не ангели, не інші люди. Ми живемо, ми приймаємо рішення, ми мислимо, ми аналізуємо. Це все робимо ми особисто. От я зараз згадав біблійну історію про царя Єзекію. Біблія говорить про те, що Бог, ну, він захворів важко, і Бог йому через пророка каже, що ну, хвороба твоя смертельна. Ти не ожуда, не одужаєш, ти, ти помреш, на жаль, від цієї хвороби. Ну, але ж дуже не хот-, не хотілося цього Єзекії, і він не хотів помирати. Він молився дуже про це до Бога і, і просив, щоб цього не трапилося. Ну, і Біблія говорить про те, що врешті він не помер. Але при цьому його стосунки із Богом склалися не найкращим чином. Ну, можливо, це така одна дуже, дуже така е, проста історія, але, але тим не менш вона показує, що іноді в житті людини е, може бути так, що Бог готовий щось змінити, е, піти на поступки, в Біблії згадуються деякі інші історії, але тут потрібно просити Бога мудрості, тому що не завжди те, чого ми хочемо, воно буває кращим для нас.
Угу. А тоді виникає питання, знаєте, на жаль, багато в житті буває моментів, коли люди стикаються з труднощами. Кожен проживає якісь свої тяжкі моменти в житті. І, власне, на вашу думку, чи, можливо, глянемо от в контексті Біблії, чи це є частиною Божого плану, чи, можливо, це там виключно результат людських помилок?
Ви маєте на увазі якісь складні обставини в житті людини?
Так, так, так.
Ну, що тут варто сказати? Іноді якісь, якісь складнощі, проблеми, вони можуть бути результатом, результатом наших помилок. Ну, наприклад, уже, уже зараз глибока осінь, уже сніг декілька разів випав. І знаєте, в цей сезон можна водіям спостерігати типову ситуацію, таку типову картину. Великі черги на шиномонтаж. Ось. Тобто, здебільшого водії починають, так би мовити, перевзувати свої авто тільки тоді, коли вже холод, коли сніг деколи випадає або ожеледиться. Тобто, а якщо ти не встиг перевзутися, ну і ти, якщо їхати швидко на літній лисій гумі, ну, напевно, є всі шанси злетіти з дороги.
Якщо вести нездоровий спосіб життя, є всі шанси захворіти. Тобто, якщо там, ну, мені подобається ось ця фраза «ранок починається не з кави», <laughs> от на раді, Radio Golos Nadii. Але якщо кожен ранок починати з кави, якщо протягом дня сім разів на день пити каву, а потім скаржитися, що в тебе високий тиск чи, чи болить серце, ну, то так мало статися. Тому що, і тут, ну, річ не в тому, що, що так на роду написано, або така в житті доля, а є просто, ну, елементарні закономірні процеси, і тому з людиною це стається. Але, але, напевно, тут можна було б додати, що іноді якісь проблеми можуть бути результатом прямої роботи диявола. І от в Біблії є книга Іова, ми можемо рекомендувати нашим слухачам прочитати, особливо перших декілька розділів. І це є така дуже гарна наглядна історія, як диявол іноді приносить людині якісь неприємності і страждання. Але є ще одна причина. Іноді складні ситуації є результатом прямої дії Бога. Бог деколи навмисно може щось робити в житті людини для того, щоб її дати щось відчути, щось зрозуміти, задуматися. Чому в людини, власне, ну, болить? Чому існує такий феномен болю? Ну, тому що якби не боліло, то можна було б згоріти, можна було б залишитися, даруйте, без руки. Тому болить, Бог попереджає про, про якусь небезпеку. Ну, тому іноді це така, ну, крайня міра, але деколи е, можуть бути труднощі, і це голос від Бога, це від Бога перешкоди для того, щоб якось дати людині зрозуміти і відчути, що, що треба щось, щось змінити в житті.
Михайле, я тоді маю наостанок ще одне з питань, от в контексті долі, Божих планів, того, що відбувається взагалі. Розуміємо, що не все в нашому житті йде так, як ми хочемо, як ми плануємо, навіть коли просимо про це у Бога. Але як же тоді не впасти у відчай? Чи може це бути от частиною Божого задуму, що от те, що ми багато просимо, не збувається? Як нам реагувати по-правильному на такі обставини?
М-м, цікаво. Ну, перш за все, я би сказав так, що іноді, напевно, варто не сумувати, а, а радіти і тішитися від того, що щось не вдалося. Те, що ми вже говорили раніше, бо Бог знав, що в кінцевому результаті нам з того не буде добре, а буде гірше, і тому щось не вдалося, не склалося, тому що так хотів Бог. І, напевно, тут не треба впадати в відчай, а, а радіти з того, що, що трапилося саме так. Головне, щоб ми могли зрозуміти, що це справді був такий, така Божа воля і Божий намір.
Дуже дякуємо вам, Михайло, за те, що були сьогодні з нами. Хочу вам побажати від команди Radio «Golos Nadii» Божих благословень, щоб всі Божі задуми в вашому житті здійснювалися, щоб ви відчували, як він вас любить і веде. Всього вам найкращого, Михайло. До побачення.
До побачення, Божих благословень, гарного дня.
Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.